Будемо сподіватися, він тільки-тільки за його край важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо. Він зараз піде в операційну. Пане президент, Василь. Доброго дня. Позитивний я бачу. Настрій нормальний. Дуже позитивний. Да, Дякуємо вам за службу. Все вітаємо Дякую за службу. Президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Служу Україні і буду служити. Дякую, вам, до побачення. Четвертий день. Четвертий день, так? Четв Одружити. Дякую. Де ви отримали поранення? Ви різнянська. Але да... коли йде Але... активно на поправку Це стікатися. дитина? <строва> нашим ну? да? Так, З гіморги, батько.

Володимир Зеленський. Держіть, будь ласка, подужайте, будь. Будь. будь ласка. Дякуємо вам за все. До побачення.